От і настав цей прекрасний момент, коли ми, діти, кажемо вчителям прекрасні слова вдячності. Стоп! Так ми ж це робимо кожного дня.
Отже, сьогодні особливо. Наближається наш прекрасний, чарівний, щасливий День вчителя. І ми готові розпочинати.
Ми не знаємо саме коли став цей прекрасний момент, коли ви вирішили стати вчителем. Може, це було так?
Ой, а ти хто?
Вітаю, я твоє призначення.
А чому з книгою?
Тепер ти вчитель.
То щиро бажаємо, щоб ви всі миті ось тут були прекрасними.
Прекрасними, ось як ця пляшечка води після уроку фізкультури.
Щоб настала така чарівна мить, коли всі домашні завдання будуть виконані. Ой, чи то я озвучу учнівську мрію.
Щоб подвійні листочки були подвійними, і діти не рвали їх із ваших зошитів. Цікаво, а таке буває?
І щоб ви з цього місця завжди поверталися з такою самою сумкою.
І нехай всі негаразди надійно оминають кожного із вас, тобто кожного і кожну. Ми все пам'ятаємо.
І хай вже настане та прекрасна мить, коли всі ваші плани здійсняться і конспекти здійсняться, чи що у вас там завжди під рукою.
І хай же настане такий час, коли всі після вашого бажання припинити розмовляти, дружненько замовкнуть і поглянуть на вас уважнесеньким поглядом.
І буде якийсь такий спокій просто нереальний. Ніби всі-всі взяли і все вивчили, або русня зникла. Віримо, що таке точно буде.
І будуть всі такими творчими, як я, бо мені щось захотілося виробити гусака, аж самому дивно.
І якщо раптом хтось із вас захоче трошки побути на своїй хвилі, то, будь ласка, ми не проти, хай це навіть буде на уроці.
Уроки ковіду ми добре засвоїли, тому перед нашими заняттями ми будемо ретельно мити руки, аби не розносити всілякої інфекції, ви ж точно будете не проти.
А ще цього чарівного дня бажаємо вам впевненості у розкладі уроків, у погоді на завтра, у домашньому завданні, у власному зовнішньому вигляді. У вас же і так це все є.
Щоби настала така мить, коли всі бісектриси та гіпотенузи стали правильними, чи які вони там бувають.
І щоб ви знайшли такий холодильник, куди засовуєш гроші і вуаля! Борщ, котлети, пельмені вже там.
І ще обов'язково цієї, як там її, що всім нам дуже треба. Це ж треба, з голови вилетіло, а, пам'яті точно.
І щоб всі ми нарешті відчули радість, ейфорію, насолоду від того, що Україна перемогла. Щиро дякуємо Збройним силам України за наше свято.
Аби нашою повсякденною проблемою став вибір нової сукні, наприклад, щоб таких прекрасних моментів у вашому житті було максимально багато.
Бажаю вам подорожів, але тільки разом з нами. Куди ж ви без нас?
Ті, у кого довге волосся, мене зрозуміли, правда ж?
Щоби ніби за помахом чарівної палички тут продавали тільки вітамінки, вату, марлю, аскорбінки всякі. Правда би було би класно?
І нехай цим буде все сказано.
І дитячого шаленства вам.
На наших уроках, звісно.
Щоб прекрасного у вашому житті було достатньо, хоча ваше життя вже прекрасне, у вас є ми.
Та щоб ви парились тільки так, виключно так.
Нехай цього пристрою діти на уроках не торкаються без вашого відому, від слова зовсім. Уявляєте собі таку реальність?
А ця чарівна річ не має такої глобальної непереборної сили тяжесті. А, цікаво, це взагалі можливо?
Хай добре буде там, де ви, на Україні в ріднім краї, щоб ті гори і степи ніколи горя більш не знали.
Щоби всміхалися батьки і діти вчились на відміну, ми гідні дочки і сини, все буде добре, неодмінно.
Вітаємо наших вчителів!